Президент Польщі Анджей Дуда вважає, що лідер США Дональд Трамп має найкращі шанси закінчити війну в Україні, але наголошує, що будь-який мир має бути справедливим і тривалим. Про це Дуда заявив в інтерв'ю Sky News. Якщо хтось і здатний змусити Росію припинити війну, то це найімовірніше тільки президент Сполучених Штатів, каже Дуда. Щодо переговорів з Володимиром Путіним, президент Польщі впевнений, що Дональд Трамп, цитуємо, має уявлення про російського лідера. Враховуючи невдачі європейських лідерів у переговорах про мир на основі Мінських угод, він вважає, що тягар тепер лягає на Дональда Трампа. Питання в тому, чи буде він достатньо рішучим, щоб зробити це, адже для Європи, яка є сусідом Росії, що здійснює агресію проти України, також дуже важливо, щоб мир був справедливим і тривалим, переконаний президент Польщі. Державний секретар США Марко Рубіо раніше заявив, що адміністрація президента Дональда Трампа очікує від Росії готовності до припинення війни, яка має стати відомою через тижні, а не місяці. Речниця Державного департаменту США Темі Брюс заявила, що єдиний пункт, який США зараз обговорюють на переговорах із Росією, це припинення вогню.